Уяви момент, коли ти береш ракетку вперше. Невпевнена подача, м'яч летить у сітку, але щось всередині тебе говорить: спробуй ще раз. Саме з цього і починається теніс. Не з красивих ударів, не з перемог, а з рішення, з твого «я хочу». Почати займатися тенісом легше, ніж здається. Тобі не потрібні дорогі ракетки чи знання правил на рівні професіонала. Потрібен лише один крок – знайти свій перший корт, спробувати урок із тренером, відчути удар по м'ячу, почути звук, від якого хочеться грати ще. Перші тренування – це комбінація техніки й хаосу. Ти вчишся тримати ракетку, рухатися ногами, ловити ритм. І раптом починаєш помічати маленькі перемоги. Перший довгий розіграш, перша стабільна подача, перший момент, коли ти сам собі кажеш: так, це моє. Теніс – це спорт характеру. Він не про силу, він про терпіння, про крок за кроком, про те, як ти вчишся програвати, щоб потім вигравати ще впевненіше. І якщо ти давно думаєш спробувати, то саме зараз той момент. Не ідеальний, не підготовлений, просто правильний. Візьми ракетку, вийди на корт і дозволь собі почати.